Вітаю, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і це проект «Що трапилося?». Ще донедавна ось тут лежала купа мішків із піском, і прохід на Приморський бульвар у серці Одеси був закритий для відвідувачів. І ось тепер, вперше з початку повномасштабної війни, ми можемо прийти на Приморський. Ходімо. Доброго ранку. Перший міський. Скажіть, як вам відкриття Приморського?
Доброго ранку. Нічого незвичного, але гарно.
І я тут не жила раніше, да.
Не місцева.
Ви тут вперше? Які враження від Приморського? Звичайно. А вид на розбомблений готель?
Незвично. Але з цими всіми. Ну, тобто багато місць, які були розбомблені, так що це вже стає звичністю.
Відкрили ж Приморський, розкажіть, що відбувається.
Убираем гнилые деревья.
Багато згнило за той час, що був закритий бульвар?
Ну, есть немножко.
Радісно, що відкрили, чи якось так?
Хорошо. Нормально. Нормально.
Гулять будемо?
Будете, конечно. <laughs> Мы будем работать, а вы будете гулять.
Как вам сказать, я жительница, я живу в Воронцовском переулке, <laughs> поэтому я тут всегда гуляла и не знаю вам, что сказать. Наверное, так надо. Как мы с мужем говорили, что мы будем скучать по тому времени, когда Приморский был один только для нас. А так, на самом деле, уже, наверное, надо, потому что у меня на работе ребята говорили, что люди соскучились уже за Приморским, соскучились просто посидеть на скамейке и посмотреть на море. Поэтому, наверное, все-таки так надо, чтобы людям чуть-чуть стало, не знаю, что ли, приятнее, спокойнее, хрен его знает.
Почалися люди, почалися собаки. Поки що тут немає пакетів, але скоро вони з'являться. Не забувайте прибирати за своїм улюбленцем. Народу небагато, але народ є, і це дуже-дуже-дуже круто. Як вам взагалі той факт, що є люди більше?
Мы рады, что открыли Приморский бульвар. Утром еще мало людей, конечно, а в обед очень даже много приходит посмотреть, насладиться прогулкой по Приморскому бульвару. Вот. Ну и посмотреть, конечно, на то, что тут произошло, посочувствовать, пожалеть. Думаем, что после перемоги мы все восстановим и будет еще краще.
Одеський фунікулер. Катайтеся чорнобриві та не з москалями. Зараз він поки не працює, але ми сподіваємось, що оскільки Приморський відкритий, скоро він запрацює знову. Як вам той факт, що відкрили Приморський бульвар?
Дуже щасливий. Я в Одесі народився, а проживаю весь час в Києві. Зараз приїхав сюди відвідати свою батьківщину першу. Мені дуже болить за вокзал. Я в новинах бачив, а вживу побачив, мене серце щемить. Ну, взагалі ситуація в країні.
Переможемо.
Звісно, переможемо, звісно.
Одесити та гості міста, нагадуємо, що зйомка заборонена в бік моря, тому якщо ви гуляєте по прекрасному нововідкритому Приморському бульвару, но-но-но. Скажіть, будь ласка, як вам той факт, що відкрили Приморський?
Та надзвичайно. Я ходжу як, це мовити, як гість по своєму городу. І ловлю флешбеки з того самого дня, коли тут останнє гуляла. А останнє я гуляла 22 лютого 2022 року. Боже.
Красота тут така. Люди нехай ходять та дивляться.
Ну що ж, Приморський знову пішохідна зона. Якщо ви не знаєте, що трапилося, запитайте у першого міського. З вами була Олена Концевич. Побачимось.